Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі во Христі, щиро вітаю вас із цими святами, із цим другим днем Різдва Христового. Особливі свята, тому що ми йдемо колядувати, колядуємо, прославляємо Бога на землі. І так же само, знаєте, коляда лунає знову ж аж повністю аж до лінії фронту, і тому що хлопці також колядують. І слава Богу, і це, знаєте, це і тішить. Коли капелани збирають хлопців, давай заколядуємо. Колядують, вінчують, то є файно. І тому, знаєте, небо має чути, земля колядує. І ті, хто будуть перебувати в коляді, в Божій в славі, ті на ту сторону Бог і стане. Тому завжди старайтеся бути на стороні Божій. І ще хочу сказати таку річ, раз я вже то почав, дивіться, яка річ є. Якщо українці колядують, то Бог стає на сторону українців, так? Але дивіться, яка річ є. Не всі українці колядують. Не всі українці є правильні і добрі. Дивіться, завжди існує критична межа. Коли вже критично багато грішників, тоді Бог відвертається і дає можливість, щоб люди побачили, що то значить жити без Бога, і потім з таким криком: «Боже, поможи, пропадаємо, гинемо, рятуй нас». Або є межа отої кількості святих людей, які кажуть: «Господи, почуй нашу молитву». Знаєте, як писано у Біблії, коли Мойсей виводив ізраїльський народ з єгипетської неволі. І вони там щось нарікали, ще щось, а потім: «Боже, прости нам». І пише Святе Письмо: «І почув Господь голос народу свого». Чуєте? Почув голос народу свого. А що до того часу, що той народ мовчав? Ні, постійно просили. Але ота кількість отих праведників була трошки замала. Добавтеся до праведників. А у цей час Різдва Христового найкраща нагода. Ідеш до сусіда, колядуєш, все, ти вже став на сторону Божу. На то є день, щоб колядувати. І ще хочу сказати, <clears throat> я чисто з того року згадую, як ви мені писали, розказували, як ви ходили колядувати на церкву, збирали гроші. Дивіться, яка річ є, щоб ви знали. Коляда – це є такий річний свого роду внесок від кожної хати на підтримку церкви своєї. І це кожен із вас має, зробіть так, знаєте. У нас як то в селі заведено? А по скільки дають на коляду?
Бо це дуже таке слово, яке мене, знаєте, дуже дратує. Що значить, по скільки дають? Пройшов рік, ти дякуєш Богові, і ти хочеш від себе принести пожертву. Сам від себе дай. Дають по 100 гривень. Ну, та що, а я тут зібрав, хотів дати 200, та люди дають по 100, та що я буду вже? Я не знаю, хто придумав цю, знаєте, цю якусь такий стандарт, аби не виглядати якось гірше від людей, чи там, чи ще якось. Плюньте на то все. Кожний від себе нехай принесе пожертву. Ви за рік йдете до церкви. Яких 100 гривень? Йди позич сусіда, але дай до церкви гроші. Щоб ти мав участь у тій церковці. Бо церква – це структура вічна. Храм, який ми збудували, це те місце, де ми здибаємося з Богом. І чим, відповідно, ми його підтримуємо, той храм, тим він буде довше стояти. Тому коляда – це є річ, яку внесок кожного християнина, навіть тих річників, що до церкви не ходять лише поколядувати, та й на Пасху. Каже, як не прийду до церкви, як не колядують, то Пасху світять. Ну, бо він лиш так і ходить, то на Пасху, то на Різдво. Тому для кожного, і для тих, хто кожної неділі, кожної свята в церкві, і для тих, хто річників, що десь колись прийде, коляда – це дуже добра нагода. Не дивіться, скільки дають. Дайте від себе пожертву, щоб це була пожертва, щоб вам не було встидно ні перед небом, ні перед землею. На коляду завжди треба давати і підтримувати церкву. А потім другий етап ще є, це є Йордан, свячена вода. Це вже на підтримку священника. Священник іде з йорданською водою, з йорданським благословенням, благословляє ваші домівки, дивиться, може би комусь треба допомогти, бо заходить до кожної хати практично. Це такі пастирські відвідини. І дивиться, значить, що дійсно, може, десь комусь треба якась поміч. Але при цій нагоді священнику дають винагороду. Це якраз є та річна підтримка священника. Тому будьте до того відкриті і щирі. Не рахуйте чужі гроші. Не треба. Краще станьте учасниками, тими, які робите справи Божі. Ну, як я вже почав за коляду, то так же само і всі, хто мене дивиться, я буду дуже радий прийняти від вас на коляду <laughs> пожертву. Буду дуже радий. І знаєте, що я ще хочу вас, бо мене Світлана, вона ж нас веде оте всі бухгалтерію, і вона каже, щоб не писати ні на коляду, щоб не писали. Не пишіть там, що то на коляду, нічого не пишіть в коментарях. Пишіть у тих У церковний календар, телефон, у Viber, або навіть мені вже напишіть там, що на коляду перевела скільки-то грошей. І я дуже вас попрошу, дуже попрошу, пишіть, звідки ви. Ну, адрес не треба точний там, адрес вулиця Шептицького, 8, не треба. А пишіть, ну, місто, наприклад, місто Тернопіль, Коломия, там, не знаю, Франківськ. Напишіть, звідки ви. Для мене це буде важливо, тому що, дивіться, все це, що ми робимо, це історія. І то, що ви нас підтримуєте, то, що ви нам пожертви приносите, це є участь ваша у розбудові Церкви Христової. Але коли ви пишете, звідки ви, хто ви, ми ж це вписуємо по тому, розумієте, і це історія. Це історія. І тому я буду дуже вам вдячний писати, що ви, коли даєте пожертву на коляду, напишете там мені у Viber, напишете на коляду така-то сума, і ну, прізвище теж напишіть. Прізвище, ім'я і напишіть, звідки ви, яке то місто. Я буду вам дуже вдячний. Дякую. Дорогі во Христі, зараз будемо молитися молитву за померлих. <clears throat> І ще раз нагадую, зараз час колядувати. Не сидіть вдома. Колядувати можна до стрітення. Тому йдете і колядуєте. Значить, той, хто зранку на роботі, на роботу відробили, значить, якщо не вмієте колядувати, то хоч навчіться вінчування файне, щоб прийти до хати і повінчувати гарним вінчованням. Розумієте, в кінці вінчування завжди кажеться: Христос рождається, господарі відповідають, славімо Його. <clears throat> Так, може хтось не знає, як вітатися, треба казати як правильно вітатися у часі різдвяному? Христос рождається. А як на другий день треба казати? Христос вже народився чи ще рождається? Христос рождається постійно від Бога Отця у вічності. І тому ми кажемо, Христос рождається. Люди часом кажуть, Христос народився, нічого страшного, бо це ті, хто не вчилися в семінарії, можуть так казати. А хто <laughs> вчився, то знає, що Христос рождається, рождається постійно від Отця, народжується. Христос рождається, відповідаємо, славімо Його.
Я хочу подякувати за ці чудесні квіти, які пожертвували. Хто то пожертвував? Це наша онлайн-парафіянка, це мій представник у Англії <laughs> по лінії апаратури. Вона дуже мені багато допомагає, Наталя. Вона купляла мої камери, купляла і ці транскодери, і що не хочеш. І ми купляли. Я дуже дякую, Наталочку, тобі за таке особливе ваше добре серце. Знаєте, в неї народилася дитина, а мені там треба камеру заказати. Світлана вже каже, та не мороч їй голови, та вона в неї дитина родилася, та дай їй спокій. А Наталочка, чемна дитина, знайшла час <laughs> і займалася от тими всіма складними процедурами. Дякую тобі, Наталю, і всій вашій родині, нехай Бог вас благословить. Дякую за цю чудесну красу. Видно квіти чи ні? Це... Видно квіти? Так, покажи, покажи, які це чудеса, подивіться. Подивіться. Я дуже дякую, Наталочко, нехай твоє життя буде квітуче, квітуче, як ці чудесні, чудесні, чудесні рози. Знаєте, і коли, знаєте, на Різдво <laughs> у церкві стоять рози, то це означає, що є люди, які мають золоте серце. Чудесні люди. Наталю, і всім жертводавцям, всім тим, хто святкує Різдво, всім тим, хто дбає про красу Божого храму, і жертводавцю Наталію здоров'я прожити на многі і благі літа.
Многая літа, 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 многая літа.